Правосуддя від імені держави Україна, виключно на підставі Конституції та законів України, міжнародних договорів України, згоди на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, висувають високі вимоги до моральних якостей кожного судді. Усвідомлюючи значимість своєї місії з метою зміцнення та підтримки довіри суспільства до судової влади, судді України вважають, що зобов'язані демонструвати і пропагувати високі стандарти поведінки, у зв'язку з чим добровільно беруть на себе більш істотні обмеження, пов'язані з дотриманням етичних норм як у поведінці під час здійснення правосуддя, так і в позасудовій практиці. У соціальній мережі Facebook на сторінках за адресами заявник вказує, була опублікована стаття «Як Садовий купив суд», яка має широкий резонанс у суспільстві, оскільки налічує більше двохсот поширень у соцмережах. У зазначеній статті надано інформацію та долучені документи, які вказують на корупційну схему отримання та е, приватизацію житла суддями Львівського апеляційного адміністративного суду, це зараз восьмий апеляційний адміністративний суд, втрату безсторонності, порушення присяги суддів, залежність від міського голови Садового. За схемою реалізованого головою суду майно громади було скоренько приватизовано суддями Львівського апеляційного адміністративного суду. Окрім того, будучи матеріально забезпеченим, в тому числі за рахунок платників податків, судді Львівського апеляційного адміністративного суду мали можливість забезпечити себе житлом самостійно, а не відбирати його у багатодітних сімей, ветеранів та інвалідів АТО, не, не підривати авторитет суддівської гілки влади та не приймати замовних рішень. Як зазначено у статтях, опублікованих у соціальних мережах, сім суддів Львівського апеляційного адміністративного суду безпосередньо причетні до отримання неправомірної вигоди, десять суддів та працівників суду, яких до корупційної схеми залучив голова суду Завірюх. Під його безпосереднім керівництвом легалізували незаконні оборудки з майном територіальної громади. шостого березня дві тисячі вісімнадцятого року Є С П Л прийняв рішення у справі Михайлова проти України, де визнав порушення пункту першої статті шостої та пункту третьої статті шостої Конвенції, статті десятої Конвенції, статті другої протоколу сім у справі щодо з'явлення відводу судді, який цим же суддею розцінений як неповагу до суду та притягнуто заявника до адмінвідповідальності. Вказана справа демонструє реальний стан речей, який зберігся по сьогодні, а саме ставлення окремих суддів до сторін процесу та їх правової позиції. Є С П Л зазначив, що відповідно до пункту два п'ять Бангалорських принципів поведінки судді, які схвалені резолюцією двісті шість дріб двадцять три Економічної і соціальної ради ООН від двадцять сьомого липня шостого року, наголошує, що суддя заявляє самовідвід від участі в розгляді справи в тому випадку, якщо для нього є неможливим винесення об'єктивного рішення у справі, або в тому випадку, коли у стороннього спостерігача могли б виникти сумніви в його неупередженості. Виходячи з цих принципів, суддя зобов'язаний був розглянути відвід на підставі заяви громадянки Михайлової, а в подальшому, в разі позбавлення ухвалення що такового відмовити, заявити самовідвід для забезпечення принципу безсторонності суддів.
Аналіз рішення свідчить про те, що порушення норм чинного законодавства України суддя не розглянула заяву про її відвід та постановила рішення по суті справи. З цього рішення С П можна зробити низку висновків про сторонність окремих суддів, їх зверхність, намагання бути продовженням караючого, продовженням караючого інституту влади, що спостерігається при розгляді справи чотириста шістдесят один дріб тридцять два дванадцять дріб сімнадцять у восьмому апеляційному адміністративному суді. Так, Є С П розрізняючи конкретній справі, суддя забезпечує достатньо гарантій, щоб виключити підозру в його упередженості. Якщо сімдесят відсотків суддів восьмого апеляційного адміністративного суду причетні до корупційних обороток та решта суддів бачили, як руйнується довіра до суду та мовчки сприяли цьому. Позивачі, учасники справи неодноразово заявляли відвід суддям фактично з одних і тих же підстав, але жодна колегія не чинила дій щодо усунення підстав, зазначених у заявах про відвід. Під час розгляду справи неодноразово заявлялось про недовіру до усіх суддів восьмого апеляційного адміністративного суду, але судді за будь-яку ціну намагаються на догоду міському голові Садовому <clears throat> відпрацювати найдені квартири та прийняти замовне Садовим рішення. За обставин втрати колегії суддів восьмого апеляційного адміністративного суду Довгої, Хобор, Запотічним безсторонності, здійснення правосуддя судом не встановленим законом, порушення вимог, передбачених статтею шостою Конвенції, заявляю відвід від участі у розгляді справи за номером чотириста шістдесят один дріб тридцять два дванадцять дріб сімнадцять суддям восьмого апеляційного адміністративного суду Довгій, Хобор, Запотічному. На підставі вище наведеного, керуючись статтею шостою Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, пунктом два чотири статті тридцять шість КАС України, прошу суд вирішити питання про відвід колегії суддів восьмого апеляційного адміністративного суду Довгої, Хобор, Запотічному, розгляд, розгляд заяви про відвід проводити за особистою участю представників первинної профспілкової організації комунальної п'ятої стоматологічної поліклініки міста Львова, оскільки під час особистої участі у розгляді відводу будуть надані додаткові пояснення. Додатки, підпис представника первинної профспілкової організації комунальної п'ятої стоматологічної поліклініки пан Рейн. <clears throat> Прошу.
Ваша честь, я вибачаюсь, але ви не ознайомились з додатками до заяви про відвід. У вас їх немає навіть на столі. Тому що вони є об'ємними, обґрунтованими. Там тільки стаття колишнього судді Зварича займає десь п'ятнадцять чи двадцять сторінок. Так? І витяг з реєстру там дуже об'ємний. У вас, у вас в даному судовому засіданні цих додатків немає. Я прошу занести це в протокол судового засідання, що в даному случаї до е, заяви про відвід не долучені додатки, зазначені у заяві про відвід.
Це протокол.
Я прошу занести це в протокол судового засідання.
Я перепрошую, в якій формі ви подавали додатки до заяви?
В електронній формі.
Е, у вас тільки припущення, що колегія суддів не ознайомилася із додатками. Наведіть, будь ласка, чіткі підстави для того, щоб ми не знайомилися із додатками, які подавали.
Я не бачу їх в матеріалах справи, ваша честь. Я не бачу у вас їх на столі.
А це є підставою для того, щоб ви стверджували, що ми з вами не знайомилися?
Так, є, да, є підставою. Тому що довести, що ви, не до, ви умисно не долучаєте до матеріалів справи належні і допустимі докази.
Ну, суд надасть ознайомитися. Ми вас почули.
Умисно не долучаєте до матеріалів справи належні і допустимі докази. Прошу занести це в протокол про те, що нами виявлено, що те, що...
У вас у нас іде фіксація судового.
Шановний, шановний представник, йде фіксація автоматично в судовому засіданні, все заноситься.
Добре, але на сьогоднішній день я замовчу.
Все заноситься, все, що ви говорите.
Ну тоді ваша реакція на те, що у вас немає відсутності.
Все заноситься, йде автоматична фіксація.
Тоді я прошу реакцію суду на те, що у вас відсутні в матеріалах справи додатки, що ви не долучаєте до матеріалів справи додатків.
Ви знайомилися з матеріалами справи після подачі відводу?
Я так, ваша честь, я приймаю участь, ваша честь, я приймаю участь у цьому суді, судовому засіданні з дві тисячі сімнадцятого року.
Давайте з повагою, давайте з повагою один до одного. Це ваше припущення, чи я знайомилася і чи знайомила колег із вашими додатками.
Ваша честь, давайте.
Вони подані вами в електронній формі, їх є шістсот аркушів. І ви не знайомилися з матеріалами справи, тому що немає клопотання, яке долучалось до матеріалів справи, про ваше бажання ознайомитися із такими після того, як був заявлений відвід колегії складу суддів. Дякую.
Ваша честь, дозвольте репліку.
Відношення. Прошу, я зачитала вашу заяву. Давайте розглянемо вашу заяву.
Я, я зрозумів, ваша честь, в матеріалах, я прошу ознайомити мене, ваша честь, я, щоб в мене не було ніяких сумнівів, я прошу мені показати додатки, долучені до, матері...
Прошу.
до заяви про відвід. Покажіть мені додатки, я зніму своє питання. Тому що заяву про відвід вам принесли от майже під час судового засідання.
Стоїть.
Ваша честь, значить, покажіть мені ці всі додатки. Ви самі кажете, що це шістсот сторінок, це пачка паперу.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, ми знаємо, яка це пачка паперу, це два томи справи. Скажіть, будь ласка, додаткові пояснення, окрім тих, які суд зазначив у вашій заяві щодо відводу складу суду, чи у вас будуть додаткові ще пояснення до того, що у вас не були?
Так, ваша честь, будуть, будуть, у мене будуть додаткові пояснення.
Прошу.
Ваша честь, під час сьогоднішнього судового засідання, так, колегія суддів виявила прихильність і надала преференції представникам Львівської міської ради, чим порушила а. Частину другу статті дев'ятнадцятої Конституції України. Вона повинна в межах та у спосіб діяти в межах та у спосіб, визначеним.
Продовжуйте.
Я почекаю, поки переговорять. Значить, частина друга статті дев'ятнадцятої Конституції України. Державні органи і органи місцевого самоврядування повинні діяти в межах та у спосіб, передбачений законом. Так? Скажіть мені, будь ласка, де в КАСУ зазначено, що витяг з реєстру юридичних осіб є тим документом, який підтверджує повноваження осіб?
Шановний представник,
Немає.
Я закінчу. Далі. Стаття двісті сорок п'ята Цивільного кодексу. Да? Керівник підприємства установи може надавати працюючому в його структурі повноваження, так, для отримання аліментів, зарплати, поштових відправлень. Тобто, тепер давайте повернемося до закону про державну реєстрацію. Стаття дев'ята, значить, частина третя, пункт сьомий. Там зазначено, що повноваження зазначаються, що індивідуальний податковий номер або номер і серія паспорта. Немає в довіреності такого. Тобто встановіть мені ваші родинні зв'язки з пані Шматолохою, що ви її знаєте, чи як? Тобто ви дієте не в межах та не у спосіб, визначений законом, що є підтверджує те, що е, ви є заангажованими суддями, тим більше відсутність отих додатків, там чітко визначено весь реєстр, дати, коли ви приймали рішення, ваша позиція в цій справі викладена. Так? Тобто все чітко зазначено. Тобто в мене просте питання. Скажіть, будь ласка, от ми вже, певно, рік ходимо сюди з одними тими самими питаннями.
Представник, давайте, будь ласка, пояснення, а не запитання до суду.
М-м, я відповідь, я зразу дам відповідь.
Кодексом не передбачено можливості.
Рік ми ходимо, да? От скажіть мені, будь ласка, от я вже вважаю, що я зазнаю морального тиску. Ви наносите мені моральну шкоду тим, ви отримаєте за це заробітну плату невелику під час військового. Я приходжу, витрачаю свій час. Навіщо? Поясніть мені. Навіщо я витрачаю свій час? Щоб приходити і слухати оте, як ви гвалтуєте тут Конституцію, закони? Ну для чого? Я не розумію цього. Ясно, чітко було заявлено недовіра цьому складу восьмого апеляційного адміністративного суду.
Суд. Шановний представник, шановний
<clears throat> Ваша честь, я прошу зробити зауваження е, пану судді. Він е, починає висловлювати свою думку без дозволу головуючого. <clears throat>
Я дозволила.
головуючий. Шановний представник, по суті, по суті, будь ласка, є стосовно за- закінчили ви, так, по суті?
Суд, представник закінчив.
Так, я закінчив, ваша
Закінчили, все, все, все,
Дякую.
честь, що за розгляд заяви без додатків?
дякуємо. Дякуємо, дякуємо.
Дякую. З урахуванням того, що є така заява, давайте її обговоримо, і слово надається другому, пер, перепрошую, представнику Шамріна Анатолія Миколайовича, а це саме Голень Іван Іванович. Іван Іванович, прошу, ваше відношення.
Дякую, шановна колеги. Шановні колеги, я мав розмову з своїм представником з приводу даної заяви про відвід.
Прошу.
Мій е, довіритель підтримує дану заяву про відвід. Дякую.
Добре. Дякую. І в мене ще, скажіть, будь ласка, запитання з твердження заявника ем, відвод, заяви щодо відводу складу суддів. У вас так само наявна інформація, що колегія суддів вже розглядала дану справу в такому складі і є кінцеві судові рішення у даній справі?
Е,
Ну, якщо ви підтримуєте цю заяву і розмовляли з її.
Ну і ще раз, я чітко формулюю безпосередньо позицію свого довірителя. Довіритель стверджує про те, що заява про відвід є обґрунтована, і він підтримує дану заяву. Я як представник оголосив його позицію. Я є представником. Дякую.
І йому е, відомо, що Хобор е, Романа є членом першої постійної колегії суддів, але невідомо, що вона вже переведена на постійній основі до другої.
Я оголосив позицію загалом.
Зрозуміла ваша позиція, дякую. Слово надається представнику міської ради.
Ваша честь.
Прошу ваше відношення до заяви щодо відводу.
Ваша честь, міська рада керується Кодексом адміністративного судочинства України, в якому чітко, а саме статтею тридцять шостою тридцять сьомою КАС України визначено підстави для відводу судді. В даній заяві про відводу суддів жодним чином не є одна хоча б із підстав, яка визначена даним кодексом, обґрунтована та наведена. Тому ми проти задоволення даної заяви заперечуємо.
Дякую. Другий представник.
Ваша честь, підтримую слова першого представника і хочу наголосити на тому, що заявник не навів жодних аргументів, обставин і доказів, які би підтверджували його твердження, висловлені в заяві.
Дякую. Представник департаменту.
Щось також заперечуємо стосовно задоволення даного клопотання, якісь наведені суб'єктивні доводи, які нічим не підтверджені, не встановлені доказами, і тому ми вважаємо, вони не повинні даватися до розгляду.
Дякую. Ваше відношення.
Підтримую відвід.
Дякую. Представник.
Ваша честь, підтримую відвід.
Дякую. Слухачі і пан Саляк.
Підтримую.
Підтримую.
Ну, ви слухачі, я перепрошую.
Ні, ну ви мене запитали.
Я, я на Саляка, я перепрошую.
Я здивувався.
Ваша честь, в мене є питання.
Суд, заслухавши позицію сторін, оголошує нарадчу кімнату для прийняття процесуального документу згідно заяви про відвід складу.
Ваша честь.
Прошу взяти речі.